Підтримка внутрішньо переміщених осіб, що перебувають на території Донецької області, сьогодні дуже важлива, адже ціни на продукти харчування, гігієну та житло високі, і деякі мешканці не можуть дозволити собі придбати найнеобхідніші товари. Днями у Покровському центрі соціальних служб особи статусу ВПО мали змогу отримати гігієнічні набори.
В цих наборах і туалетний папір, і мило, засоби особистої гігієни жіночі та все необхідне, те, що зараз вкрай важливо для тих родин, які цього потребують. Ця гуманітарна допомога надана нам дитячим фондом ЮНІСЕФ, тому ми будемо видавати її протягом тижня для тих верств населення, які цього дійсно потребують.
Цього разу до громади надійшло 150 гуманітарних наборів.
Видавати ми її будемо кожен день до тих пір, поки не видамо всі в повному обсязі. Але ми запрошуємо ті родини, які в нас стоять на супроводі, але або є клієнтами нашого Покровського центру. І, звичайно, запрошуємо десь по 30-35 родин кожного дня для того, щоб не створювати скупчення.
Мешканці кажуть, допомогу у Центрі соціальних служб отримують не вперше. Кожного разу у наборах є все необхідне.
Вже декілька років тут, ну, отримую допомогу. І дуже добре, ну, і продукти, і так, і одежа. І все дуже, дуже велике спасибі тим, хто нам допомагає.
Ці пакунки будуть видаватися протягом тижня. Згідно з планом, кожна сім'я, що знаходиться на супроводі фахівців центру, зможе отримати зазначену допомогу.